Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на наступну тему. Не лише трудова діяльність, які періоди обов'язково зараховуються до страхового стажу. Без наявності страхового стажу українці не зможуть вийти на пенсію за віком. Хочу нагадати, в дві тисячі двадцять другому році, щоб вийти на пенсію за віком, ви маєте досягнути шістдесятирічного віку та мати необхідний стаж двадцять дев'ять років. Іноді самостійно підраховуючи періоди роботи, ви не берете до уваги час, який обов'язково увійде до вашого страхового стажу. Так, стаття п'ятдесят шоста Закону України про пенсійне забезпечення визначає види трудової діяльності, яка входить до стажу роботи та дає право вийти на пенсію. Сюди належить робота, яка виконується на підставі трудового договору на підприємствах, але хочу нагадати, що роботодавець має відповідно оплачувати всі податки, а також на підставі членства у колгоспах та інших кооперативах. До стажу роботи також зараховується робота, на якій за працівника було сплачено страхові внески, період, під час якого особа отримувала допомогу по безробіттю. Тобто, коли ви перебуваєте в центрі зайнятості на обліку, коли ви знаходитесь в пошуку роботи, можете не хвилюватися. На підставі чинного законодавства на сьогоднішній день, ми не знаємо, що буде, якщо у нас ще буде мінятися, цей період вам буде зарахований до вашого страхового стажу. Робота ув'язнених, творчу діяльність членів творчих спілок, а також інших творчих працівників, військова служба та перебування у партизанських загонах та з'єднаннях, служба в органах державної безпеки, внутрішніх справ та національної поліції, незалежно від місця проходження служби, служба у воєнізованій охороні, в органах спеціального зв'язку та у рятувальних частинах, період проживання дружин осіб офіцерського складу, прапорщиків, мічманів та військовослужбовців на строкової служби з чоловіками у місцевостях, де була відсутня можливість їх працевлаштування за фахом, але не більше ніж десять років, навчання в вищих навчальних закладах та училищах, а також курсах підвищення кваліфікації та перекваліфікації, аспірантурі, докторантурі та клінічній ординатурі, час догляду за непрацюючою матір'ю за малолітніми дітьми, але не довше, ніж до досягнення кожною дитиною трьохрічного віку, час догляду за інвалідом першої групи або дитиною-інвалідом віком до шістнадцяти років, а також за пенсіонером, який потребує постійного стороннього догляду, тимчасова непрацездатність, що розпочалась під час роботи. Також Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування включив до страхового стажу наступні періоди. Це ведення підприємницької діяльності з застосуванням спрощеної системи оподаткування, а також із застосуванням фіксованого податку. З першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до тридцятого червня двохтисячного року включно, що підтверджується довідкою про реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності. З першого липня двохтисячного року до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року включно при сплаті страхових внесків єдиного внеску незалежно від сплаченого розміру, крім випадків звільнення від сплати єдиного внеску. Проходження військової служби до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року включно. Перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами з першого січня дві тисячі четвертого року по тридцяте червня дві тисячі тринадцятого року включно. Перебування у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею шестирічного віку з першого січня дві тисячі четвертого року до часу запровадження сплати страхових внесків єдиного внеску за жінок, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Перебування у довгостроковому відрядженні працівників дипломатичної служби у період з першого січня дві тисячі четвертого року до тридцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року за умови сплати страхових внесків, незалежно від сплаченого розміру. Перевірка пенсійного стажу здійснюється Пенсійним фондом України при поводженні з пакетом документів при призначенні відповідно вам пенсії, коли ви звертаєтесь в органи пенсійного фонду. От такі роз'яснення, що ж включається, крім безпосередньо вашої трудової діяльності, які ще періоди включаються в ваш страховий стаж. Звертайте, будь ласка, на це увагу, тому що бувають випадки, коли там вам до призначення пенсії не вистачає року, двох е, років, і це дійсно суттєво впливає на загальну ситуацію по призначенню пенсії за віком. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, коментуйте, задавайте, я вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.